Віталій Баталій шахів грає проти Чагу Деван. Чи Франція, рейтинг 1894. Що це таке? Староіндійська. Ну, окей, тоді. Я не проти. Ну, перше, це 5 хід. G4, G5. Це 5 прикольно виглядає. Король B1 ще треба було б зіграти. F4, F5 може. H3, типу, спочатку. H3 може якось коняку. Ну, а поки G4, ти, можливо, коня кудись відведеш з ударом, да? Це 5 зразу. Ні, там не можу. Це міраж. Це 5 зразу, це міраж. Він ж там просто візьме. Треба до цієї слабкості дістатись туди. Ну, давай відійдемо, добре. Думаю, час треба щось туди і чикснуть. Ти хочеш сказати, що ти візьмеш конем і тобі тут нічого не буде, да? Ферзь мені щас ще поміняється. Випадково. Ну, я можу і так, можливо, зіграти. Я закрию з іншого боку. Ні, не можу, я в центрі ж не пограю. Ні, можу. І потім ще цього відкину. І потім F5 я ж проведу. Що мені тут пережив? Я можу пожертвувати тут слона. Сюди я вдарю H5. Щось думав, що тут я все закрию, типу, максимально у мене нічого не буде, насправді. Насправді у нас тут щось зараз і прийде. Так, F5. Що слона поміняти?
Є. F5 і коня треба ввести. F5, якщо взяли, взяли. Ти ферзем, да? Давай поки так. Якщо кінь H8 зіграєш, чуваче, ну. Я... Німцович сказав, оце маневр. Тільки, на жаль, не в цій позиції. Так, все, він десь спокійно грає. Тут у нього всі фігури скупчились. Взяли, взяли. Ну да, тут ж ми тут ще доберемось. Ось я закрию тобі слона. Тепер привести ферзя кудись по біленьким полям. Правильно? Треба так місклікнути. Ой. Такий бред. Ну добре, зараз тут ще виграю все рівно його. Тут у нього поки що фігури не грають. Зараз якось піду йому мат поставлю. Якось. Ну, цього знищу, звісно. Потім вже ще. Просто позиція настільки була хороша, що навіть отакий зівок, ну, місклікс, залишає мені якісь шанси для атаки. Ну, позиційна гра — це імба. Що це таке? Крутиться, мутиться щось. І ферзь у нього сам по собі. Так, тут, звісно, він може вдарити, да. Він цей хід знайшов. Заставляє мене тут подумати.
Да, в нього ще все і працює, представляєте? Сюди, що? Я в шоці. Мені треба так іти. І так також треба йти. Теж трохи дурниця, ну добре. Коня було б непогано забрати. У мене прохідні. Два штуки, а твій король аж далеко. За лампами. Чікс. І будеш ти тримати тут. Давай, давай, йди. Так. Так. Давай, добре, так. Умовив. Там все рівно, до речі, зв'язка буде. Фух. Да. Ну так я і програю партію. З якихось міскліків, блін. 66 на 59. Спортив собі суперник структуру, тепер слабкість це. І королівський фланг послабився, і тепер тут тільки два пішки. Тут 1, 2, 3, 4, в нього 2, ну окей, тут. Цей нехай за центр бореться, ну, типовий удар і все. І дуже послаблений фланг. Там щось було краще, ну, добре. Треба було відкривати, ну окей, не було так. Кінь D7 краще було. Кінь кудись іде сюди.
Так, ну велика перевага в просторі на центрі, на королівському фланзі. У нього послаблений фланг, фігури просто вони не взаємодіють, вони тільки один одному заважають. У мене просторова така для фігур позиція. Тепер взриваю її. І тепер хотів показати, якби куди хочу піти, і <laughs> місклікнувся. Тепер ідея була просто по білим полям поатакувати його. Так, йому треба було зіграти король d6. Ну, не ну так. Коня треба було захистити. <clears throat> З шахом не віддавати. І тут, якби. Ну, такий собі, чисто комп'ютерний хід. Ну, як комп'ютерний, да. Тура тут, звісно, активна, але коли тебе атакують тут фігури, якось не хочеться туру прибирати. Єдиний захисник короля. А треба було активізовуватись. Окей, якщо я так чисто подивитись туди, так, напали на мат. Якщо я, наприклад, так, чомусь сильніше буде. Тільки потім повернутись, ну, типу, подалі короля. А, і ферзь. Нічого собі маневр. Тепер ферзь уже тут бешкетує, ці пішаки вже нікуди, мабуть, не підуть. Ну, добре. Чисто така шняга комп'ютерна. Ну, очевидно, так кожен зіграє, щоб тут знищити і щось пошахувати. А, взагалі ферзя забрав. Ясно. Тут шах треба було давати. І якщо я так пішов. А, ясно. І мат, ясно. У нього ще було багато часу, хоча тут не так то й просто, звісно. Через шахи зрозуміти, що ти добираєшся до короля. Це програно. Тому що змінюються ферзі, і в ендшпілі якби два віддалених пішаки. І він ще не може забрати, тому що зв'язка.